Для мене незалежність – це право жити на моїй землі, як того хочу я, і як того хочуть а, люди, соціум, який мене оточує і з якими я споріднений однією культурою.
Він поклав свою молодість і життя в боротьбі за майбутнє України. У свої шістнадцять боровся на Майдані проти злочинної влади, а у двадцять чотири – проти окупантів на фронті. Його вбили росіяни, але ім'я живе в назвах українських вулиць. ШоТам разом з проектом «Стріткод» розповідає, чиї прізвища носять наші вулиці. Роман народився п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Києві. Любов до рідного міста пізніше виллється в протести проти беззаконня. Ще малим Роман захопився книжками, читав усе – від художньої літератури до економічної. Найбільше цікавився історією та правом, а вже повнолітнім займався обробкою мемуарів. Школярем він на власні очі бачив помаранчеву революцію у дві тисячі четвертому. А за дев'ять років, коли вже був студентом, взяв активну участь у Революції Гідності. Роман був на Майдані в ту саму ніч на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого, коли Беркут жорстоко побив студентів. Тієї ночі Євромайдан перетворився на Революцію Гідності, а Рома продовжив виходити на площу. одинадцятого грудня дві тисячі тринадцятого під час штурму Майдану силовики висмикнули його з натовпу та в шістьох били ногами. Але він не відступив. Після перемоги революції продовжив боротися проти корупції та свавілля. У дві тисячі вісімнадцятому створив власну громадську організацію «Захистимо Протасів Яр».
Це двадцять з плюсом гектарів лісу в центрі Києва, унікального, з археологічною цінністю, істори-, історією, ну, достойною екранізації. Це місце, яке хочуть забудувати, забудувати на місці лісу, збудувати новий мікрорайон.
Це був протест місцевої громади проти побудови на історичних схилах трьох хмарочосів. Справа тягнулася кілька років. Ратушному погрожували, намагалися підкупити. Та на нього це не подіяло. Справу проти забудовника було виграно, але вже після загибелі Роми. Він встиг докластися й до інших змін, як от брав участь у мітингах на підтримку активіста Сергія Стерненка. За це Ратушного звинуватили в побитті вікон Офісу президента і посадили під домашній арешт. За місяць, завдяки зусиллям адвокатів, апеляційний суд зняв з нього всі обвинувачення. Коли почалася повномасштабна війна, він добровільно пішов захищати країну.
Він би таким був за будь-яких батьків і за будь-яких умов. Тобто це не є результат мого виховання, там якогось спеціального, знаєш. От, це сформована абсолютно особистість.
Попри невеликий бойовий досвід, Ратушний став розвідником.
Брав участь у деокупації Тростянця, пізніше воював на Ізюмському напрямку. Там він і поклав за Україну своє життя. дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року Роман, потрапивши у ворожу засідку біля села Сугилівка під Ізюмом, загинув. Його поховали на Байковому кладовищі в Києві та посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Про загибель Романа писала вся західна преса – The Economist, The Financial Times, The Guardian, Bild. Протасовому яру, за який боровся Рома, з дві тисячі двадцять другого року надали статус заказника місцевого значення та присвоїли ім'я Романа Ратушного. На честь Романа також перейменували вулицю в Києві та в місті Мена на Чернігівщині. Завдяки проекту «Стріткод» українці можуть дізнатися про Романа і інших героїв більше. Таблички стріт-коду з ку ар-кодом дозволяють в один клік дізнатися найцікавіше про видатних українців. Наразі таких табличок у Києві вже вісімдесят одна. Незабаром з'являться ще п'ятдесят, а попереду тисячі по всій Україні.